Час у марафоні для вас працюють команди. ICTV та СТБ. вітаю. Більше двох сотень дронів цієї ночі росіяни випустили по Україні ворог, атакував міста з кількох напрямків. Шахеди росіяни запускали з восьмої вечора, з Орла, Брянська, Мілерова та Приморсько-Ахтарська. За даними командування повітряних сил, українські оборонці збили 107 дронів. Ще 97 безпілотників імітаторів не досягли своїх цілей завдяки нашим реп-підрозділам. Сили ППО працювали у 13 регіонах країни. Внаслідок нічної атаки постраждали Харківщина, Миколаївщина та Запоріжжя. you. <laughs> П'ятеро людей поранені напередодні через ворожі обстріли на Харківщині. Пізно ввечері окупанти атакували Балаклію. Поранені двоє чоловіків і жінка, повідомив керівник ОВА Олег Снігубов. Попередньо внаслідок падіння шахеда, частково зруйнований будинок на вісім квартир. Також російська армія гатила по передмістю Харкова. Ввечері запустила щонайменше 20 безпілотників, 17 із них збили бійці ППО. Під ворожими ударами були енергооб'єкт, житловий сектор і цивільне підприємство. Травмовані жінка і чоловік. Вони у лікарні. Понівечені два десятки житлових будинків, побиті дахи, фасади і вікна. Ситуація по всій лінії фронту і далі напружена. За добу відбулося 128 боєзіткнень, Повідомляє генштаб. Найбільше штурмів фіксують у районі Покровська, майже півсотні. Бої точаться поблизу двох десятків населених пунктів. На новопавлівському та турецькому напрямках боїв було дещо менше. Там зафіксовано понад 10 атак росіян неспокійно. І на Запоріжжі там дев'ять разів ворогові дали по зубах на Оріхівському відтинку. Триває курська операція. За добу відбито 11 штурмів. Ворог понад 4 100 разів застосовував артилерію, скинув з три десятки авіабомб. На Лимано-Куп'янському відтинку напередодні наші сили оборони відбили 10 атак. Росіяни тиснуть, намагаються просунутися до осколу та лиману. Тактика ворога тут, як і по всій лінії фронту, так звані м'ясні штурми. Тож, аби окупанти не дісталися до нашої піхоти, їх нищать мінометники та працювати, коли над головами постійно дрони літають вкрай складно, кажуть бійці бригади. Рубіж у наступному сюжеті вже традиційно будуть реквізити. Наші військові збирають на захист від безпілотників і просять долучитися. Олег Корнієнко далі. З мінометниками, нацгвардійцями бригади Рубіж. Ми зустрічаємося на умовно безпечній території від лінії зіткнення. Дістатися до вогневих позицій вкрай складно. Я вам скажу, що десь буквально з -з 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 днів 5-6 назад стало чуть-чуть складніше. Видно, що підвезли е живу силу для нашого противника. І Відповідно до цього штурми стали чуть-чуть частіше. Міномет 120-го калібру це основна зброя цих бійців. І нині саме з цього зброєння захисники прикривають нашу піхоту на Лиманському напрямку. 120 ми добре розбивати скупчення окупантів, підбивати легку техніку, а іноді буває ще вдаліші цілі, каже командир мінометного розрахунку. Іноземець його розрахунок зумів залишити ворога без пункту управління. Ми Ще як були на минулій ротації, підпалили е, КСП, ціле ротне. Ну, типу, попали їм десь в БК, вона загорілася, почали всі тушити. Ми їх ще накрили там. Ну, сказали нормально, там 200-300 пішло. Паралельно з піхотними штурмами росіяни тут почали використовувати техніку, каже шкіпер. Для ворога цей відрізок теж має значення. Прорвавшись до лиману, окупанти відкриють собі шлях на Слов'янськ. Тож заради цього іноді поводяться занадто зухвало. Вони думали, що вони проскочать на сіряк, але видно, десь затримались і вже дозволили собі їхати колоною з включеними фарами. Тобі ж їх БПЛА спалило просто на раз. Як тільки вони вже під'їжджали, їх наші почали розматувати їх півіхами, скідами. От тоді за той штурм вони втратили близько 30 своїх військовослужбовців. Стримувати ворожу навалу, мінометникам допомагають і наші артилеристи, і дронарі всі працюють злагоджено як оркестр, аби там на нулі не довелося побратимам вступати у близький бій. Йдучи на атаки, росіяни прикриваються дронами. Стало набагато тяжче, тут згідно з цим. Але ну, коли вже робота йде і вже починаються ці прольоти біля нас, ну, ми стараємося ну, тіп, не тікати назад в хованку в бліндаж, а стараємося вже допрацювати. Вони тіп, прилетіли, ми там постояли десь, заховалися трохи. І все, і далі собі працюємо. Та коли над головами дзищать рої дронів відбивати штурми непросто, тож бійці й нині збирають на реп-системи і просять долучитися кожного, бо це має бути спільна боротьба і тилу, і тих, хто одягнув однострій. Я думаю, що зараз навіть через ці переговори будемо збільшиться кількість штурмів. Буде ворог пробувати просуватися більше, щоб стати в сильнішу позицію. Олег Корнієнко Захар Комах, сітів і єдині новини. Країни НАТО готують нові пакети допомоги України. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте після розмови з американським президентом Дональдом Трампом. Сполучені Штати і НАТО стають сильнішими. Наголосив Рютте. Країни Альянсу швидко рухаються до збільшення інвестицій в оборону. А щодо України союзники готують додаткові мільярди допомоги та внески на гарантії безпеки. Повідомив генсек Альянсу. Туреччина готова відправити миротворців в Україну за інформацією власних джерел видання Блумберг. Офіційна Анкара вже нібито повідомила про це президента Зеленського та готова долучитися до миротворчих ініціатив. Цей крок може стати важливою гарантією безпеки в регіоні після завершення активної фази війни. Йдеться у статті. Лідер Туреччини Реджеп Ердоган, нібито говорив про це із очільником російського МЗС, Лавровим. Москва поки не реагувала, однак Кремль завжди нервує через миротворців в Україні. Водночас у Туреччини, начебто, є умова бути залученою до всіх консультацій щодо формування миротворчої місії. Три роки тому, 27 лютого, 2022 року, президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні запросив іноземців долучитися до відсічі російської збройної агресії проти України. Так почалася історія інтернаціональних легіонів оборони. Добровольці з різних куточків планети пліч опліч з українцями ведуть боротьбу проти російських окупантів. Вони обороняли Київ, звільняли Харківщину, билися за Бахмут і Покровськ, брали участь у блискучих операціях майже в усіх найгарячіших локаціях цієї війни. Інтернаціональні легіони оборони України пройшли героїчний шлях у складі наших сухопутних військ і здобули заслужену бойову славу. Вони чітко розуміють, чому стали на допомогу українцям і закликають наслідувати їхній приклад. Я воюю за Україну як частину Європи, тому що це мій обов'язок як європейця, як і багатьох інших європейців, прийти на допомогу Україні, українському народу, адже таким чином ми можемо захистити наші землі. дві гілки моєї сім'ї воювали проти росіян під час фінської зимової війни та під час громадянської війни в Іспанії. Моя головна надія зараз зосередитися на Україні, допомогти їй виграти цю війну. Справжній тріумф для нас настане тільки тоді, коли росіяни поки. Кинуть нашу територію, а ми залишимось. Це єдиний варіант перемоги, який ми приймемо. Допомагати розвитку української економіки, налагоджувати міжнародні зв'язки та просувати наші товари за кордон. Такі головні завдання обрали для себе учасники міжнародного трейд клубу. Вони зібралися на щорічне засідання Київської торгово-промислової палати, де, крім українського бізнесу, були також дипломатичні та торговельні представники іноземних посольств в Україні. Докладніше у сюжеті. Ми можемо багато чого експортувати. У нас є продукція і машинобудування. У нас є дуже цікаво, у нас є дуже спеціалізовані такі заводи і виробництва в машинобудуванні, бо у нас дуже хороший досвід наших під не тільки підприємський, але ж інженерний, тому що освіта в Україні все ж таки одна з найкращих. У Київській торгово-промисловій палаті на засідання міжнародного трейд-клубу зібралися українські підприємці, а також представники 20 країн Європи, Південної Америки, Африки та Азії. Їм презентували каталог експортерів, у якому докладна інформація про 116 провідних компаній столиці України. Самі ж виробники наголошують. Під час великої війни економіка зазнала і зазнає величезних збитків. Та, попри всі складнощі, Україна тримається, а промисловість і торгівля розвиваються. А наша основна ціль українського експорту це не перестати бути сировинною базою, а робити товари з високою доданою вартістю. І нам треба наращувати експорт. Такі трейд клуби допомагають об'єднати бізнес, зрозуміти, як це робити, і саме головне надати контакти. Тих інших країнах, де ми можемо виходити і продавати свої товари, вже не вперше у засіданні брав участь посол Молдови в Україні Валерій Оківер. Південна сусідка активно допомагає нам з транзитними коридорами. Не менш важлива співпраця і в галузі it технологій Найбільше найбільше, що мені сподобалося, і я думаю, що можна використовувати у нашій роботі. Це сектор ІТ. Він надзвичайно важливий у нинішній час і має великий потенціал як для України, так і для Молдови. У нашій країні ІТ теж швидко розвивається. Думаю, співробітництво у цій галузі між Молдовою та Україною може дати гарний результат. Таке зібрання дозволяє українським бізнесменам налагоджувати контакти з дипломатами та торговельними представниками іноземних держав. Президент Київської торгов промислової палати Микола Засульський переконаний, трейд-клуби напряму сприяють розвитку нашої економіки. Цифри нашого експорту за минулий рік просто вражають. Ми прибавили в цьому майже 15,3% зростання нашого експорту. під час війни, під час цих жахливих подій, але країна живе, розвивається, і бізнес показує дуже велику сталість в своєму розвитку. Окрім офіційної частини засідання, учасники трейд клубу також мають можливість одразу ж провести індивідуальні переговори з іноземними партнерами, представниками та керівниками торговельно-економічних місій і міжнародних бізнес-асоціацій. Цей своєрідний майданчик для поглиблення взаємовигідної співпраці щороку користується більшою популярністю. Василь Сафянюк, Андрій Біньковський, факт Єдині новини.